Панда, єхать, оце такий милий, єхать, оце серйозно, такий милий, такий красивий у вас тут, єханутися можна. <laughs> Вітаємо, шановне, з вами, коротше, Герой Реакція, і це у нас давненько з вами не відео і не бачили стільки вже часу, а вже місяць тому, вже після цього, як ми вже бачили новини про Сталкера е, Серце Чорнобиля. Як ми вже пам'ятаємо, у попереднє відео, ну, саме знаєте, про що йдеться вже, а може і не впевнений, про що йдеться, але проїхали і тоді. Ось. І тоді, до речі, хочу дещо сказати. Дивіться, що за, до речі, реакція на цю каналі? Е, це реакція відео під назвою MINECRAFT фільма. Офіційно українського. Тобто це вже трейлер друге, як би сказати. Але, як би сказати пояснення, це лише тільки перший трейлер були, десь вже фіг знає коли, вже десь уже, я не пригадую коли, десь уже, грубо кажучи, рік тому а, вийшов перший трейлер, а на цьому вже, на цьому році вже десь уже другий вже трейлер почався йти. Це вже чотири дні тому, якщо я правильно не помилився, вже, вже вийшов з трейлери, але знайшов з українського на ці озвучки цього. Ну, будь ласка, озвучка, озвучка, до, до речі, є, звучиться непогано, як би говорити з цього. А ось. І тут, до речі, таке цікавіше, не цікаво. Говорять те, те, що якийсь наркоманія всякому, тут іще всяку діч відбувається, то іще кого-то. Боже, перший трейлер, хто бачив, хто не бачив, але без коментарів, якщо чесно кажучи, без спойлерів, без нічого. Але доведеться, я не знаю, що тут як то трапляється з цього. Думаю, доведеться вам краще подивитися на все до кінця, і ми зараз дізнаємося, що тут як це трапляється. Але хочу дещо попередити, якщо тут возникне нас з авторськими правами, то прошу вибачте, щось пішло не за плану. YouTube може бути отак о, обрізати без того моменту, про що я йдеться, або про що я граю музику, про що вони говорять взагалі і все подібне. Тобто, субтитри, на жаль, я не можу вмикати, тому що тут уже і так ви вже чути через озвучки з українською мовою, ви так чути про, про їхній голосом. Так, так воно є. До речі, для тих, хто не оформить на цьому каналі, будь ласка, не забуваємо ставити вподобайками, підписуватися та натискати дзвіночок, щоб пропустити за це нове відеоролику. І також покличте своїх друзів, оцінюйтесь та поділитесь на цьому каналі та відео і так далі всього. А на це все ми почнемо реакцію на ці панди. <laughs> На ці панди, коротше. Щось, тоді погнали. Ох ти, йо-моє.
Не хвилюйтесь! Я пом'якшу За допомогою води! Роз'єднуємось!
Ух, ехать. Бедные панды.
У верхньому світі усе, про що ти мрієш, можна створити.
О.
Вони збудували це.
Так, переважно.
Ола.
Ця вівця жодного твого слова не шарить.
Не втручайся.
Звичайно, не втручайтеся увагу.
Життя було кльове, доки одного дня... Вау, кресало! Ми не натрапили на Незер.
Офігеть, короче.
Місце без краплі радості чи креативу.
Ти! Що ти малюєш? О!
Єхать, як же таке може бути, трапляє з цього?
Цей прекрасний світ і все живе в ньому згине!
Єхать зомбі.
Vaya con Dios. Тобто прощавай, брате.
Ні, це не так.
Не дивись на неї. Це так.
Мусимо врятувати цей світ. І креативність – ключ до виживання.
І що далі?
Елітри, щоб літати.
Бувай. Ці штуки справні?
Так, бувай.
На сто відсотків. Лечу як стріла!
<laughs> Приготуйтеся.
Я дещо маю для вас.
А ну.
Люблю свининку.
А я ні. О, обережно ззади! Ой, зараз вибухне.
Дядьки, мені дуже шкода.
Та тікай, краще звідси.
Цей світ божевільний.
<laughs> Це точно божевілля якесь.
Я готова.
А ми всі готові.
Мій суперник курка?
Жокей на курці!
Діч якась відбувається, просто не уявляй собі, господи. <laughs> Тільки погляньте на цей... Е... Так, а може я отак зроблю? Дивіться, оцей, на ці курки суперника проти того чоловіка цього. От хіба нормально? Я хреніваю просто. <laughs> От серйозно, трясся, це просто... Ну дивіться, що це? Хто це? А хто це за телефоні? А, це, це Мародена чи як його там? Ну, бандюк, который? Ехать. Я оце дивлюся на це задній фоні. Ехать. <laughs> Прикольно вони роблять уже. Я охреніваю.
Слухай, ні, насправді це таке прев'юхи непогано, але на всякий цей випадок те, що вони це трапляють з цього. Так, це вони таке йдеться уже. Ну, коротше, що ми бачимо тоді? Бачимо тоді, щойно е, народився пандами. Ні, це не та панда. От панда щойно народилася вже щойно. І от вони прилетять ні звідки вони тут трапляють цього, і воду притягувати на воду, як батути, і вони впали цього. Ну і що далі тоді? Панда попали, бідно, чуть не придалися нафіг цього. Тут всяку будують уже, тут всяку мечі вони роблять цього, тут всяко розповідається про що йдеться. І, до речі, що це за жителі? Хто вони? Що, чого вони такі страшні? Їхать копать. Мені, мені просто страшно їхать. <laughs> Я не уявляєте те, що ви хочете побачити цю реально життів, таку зустрілись таки, як, як вони зараз буде. Єханути цю можна. Ну, здрасті, приїхали. Це просто кайф, це відразу ж. О, і ще барана роз, роз, припаси туди вже. Клясь вже. Просто взагалі в шоці. Так, ну песик це ми вже знаємо. Ми це вже бачили. Портал. Ми з якого там... А, стривано, я дещо сказав дещо. На цій, е, на ігровому каналі, у мене там якраз з корпоративна зіграла, коротше, в такому охрення відбувається вже. Намагався з якого-то інше місце, портал на цю пекло, збігаю туди обратно, що раз звідси, але давно, коротше, фіг знає, коли це буде. Да уж. Цього квітня. А, так якраз наступного місяця вони вийдуть. О, чудово. От, от нащо, нащо вона це зроблять? Вбила цю дитину свинею. Вона, ні, чи він, чи вона, е, зробляє там малюнок чудовий. А тепер що? Ой, що я натиснув, прошу вибачайся, це не те, те, що я не думав. А... От таке миле дитиною, таку він старатися цього малює вже, а тепер він взяли і знищить цього. Ну це хіба нормально цього? Господи, які жахи взагалі. Оце трясся. Боже, зомбі! От дивіться уважніше, зомбі. Просто не уявіть собі, що це вони такі трапляються. Хіба вони такі повинні бути? Я думаю, що таке саме, як буде, як Стів, наприклад. Але ні, це не таке Стіва виглядає повинне. Да ще якийсь до бісі цього не трапляє, вони зроблять уже. Да уж. Я не можу сказати про те, дивіться, на цей погляд до цього. На це Стів. Стів просто я не можу сказати одне, без жодного коментаря. Як у першій трейлері, так і в другому трейлері. Я промовчу. Я думав, що змінився уже, а так я думаю, ні. Так і лишилося. Боже, я не буду про це говорити. Самі прекрасно знаєте, про що йдеться уже. Ух, страшно свинею, пипець уже.
Я думав, знаєш, типа, як, е, як в MINECRAFT на П К е, ігровому. Чисто тупо, як, як от у цього фільму. А тут, коротше, всякому, я не знаю, як ви е, будете дивитися чи не дивитися вже. Ну, я про це промовчу. Я про цього не буду про це скажений, про це говорити. Ні, звичайно, мені подобається цього. І так само смішне, кріпери вибухняє на цей е, головний герой. І тупо каже, все, до побачення, і вибухне тупо болото з цього. Кріпери просто офігенні. Просто я не знаю, як сказати. Да уж, тупо жахливі одразу вже. Цікаво, стій, а там буде показувати чи не буде? А, там щось показують, а ну стій, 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 стій. Та все, малеча, не кричи, не кричи так, не кричи. Не кричи так, стривай, я ще не встигаю слухати. Так, можеш перемотати, ой, не так добре. Іде вперед. Лише в кіно. Ох, ніфіга собі.
О, ні. Знов когось збила. О, Боже, господи, от лишенько, з вами все гаразд? Що у вас з головою?
Без, без поняття розуміння. Я не знаю, що з голови. У мене просто вибухне зараз уже. Ну, в такому випадку ви можете зустрітися з такими реально життів. Друзі, тільки будьте обережні і не будьте такими самими, як, як він зараз. Якщо у вас трапляється Д Т П машина, як вона зараз, зараз врізати цього жителя, все, мінус. А якщо він пощастило, що вижити, то все, ти його зустріли реально в житті. Скажете: здравствуйте, ви потрапили в наше світ, ви не той світі MINECRAFT. MINECRAFT це туди, звідки ви сюди припасли сюди взагалі? Ні. То взагалі чепуху всяку несете, як правильно казати вже. До речі, на це все. Ставте подобайками, підписуйтеся та дзвіночок, щоб не пропускати за це нову відеоролику. А також може кличте своїми друзями, і ще раз кажу, оцінюйте, поділитися відео та каналі і відео і, і так далі всього. Господи. Нема слів, коротше. По поводу всього, я думаю, що буде. Ну, добре, я не буду про це говорити, і ніякого з цього спойлери не варто, а це не варто. Хто спойлери, то відразу бан відразу ж, тому що ви будете потрапляти з цього всяку діч відбувається вже, тому вам краще цього не знати, що це буде дасться. Цього все. Бувайте усім, ми ще побачимося у наступному відео. Всім бувайте.